Куме, а я сьогодні поставив ультиматум своєму шефу. Або він збільшує мені зарплату, або я йду з фірми. Ну, і чим все закінчилося? Ми з ним знайшли компроміс. Він не збільшує мені зарплату, а я не йду з фірми. До чоловіка, який сидить у ресторані, підбігає парубок і кричить: «Василю, там твою дружину ображають!» Чоловік вибігає з ресторану і його збиває автомобіль. Прийшов до тями у лікарні і думає: це ж треба, який нервовий я став. Я ж не Василь і не одружений. Кумо, а ви не боїтеся літати літаком? Ой, кума, перший раз дуже боялася, а потім звикла. Ні, потім вже не літала. Маленький хлопчик запитує батька: «Татку, а звідки беруться слони?» Бачиш, синку. Татку, тільки, будь ласка, не кажи мені про лелеку. Лелека не підніме слоненятка. До офісу заходить дівчина. Я по оголошенню. З приводу роботи. Менеджер дістає з шухлядки купальник бікіні. Добре, для початку заповніть цей формуляр.